Доброго дня, любі мої друзі! Отже, найкорисніший, а також в світі сніданок. Що це таке? З чого він складається і як готується? Розповідаю, дивіться. Готуємо кашу. Кашу ми готуємо з вівсяних пластівців, які не варяться, а тільки пропарюються. Тобто їх потрібно залити окропом. Ну, я ще доводжу до, до кипіння. Ось таку ось чашку, в якій я і варю кашу, я насипаю цих пластівців і додаю туди якусь, якусь фрукту. В даному випадку це гута. Нарізаю дуже мілко, тому що ми не варимо, а тільки доводимо до кипіння. Тому потрібно нарізати як можна, ну, подрібнити, <clears throat> подрібнити, як тільки можливо це зробити. Отак от нарізаємо. Для приготування каші я використовую різні фрукти. Зараз я вам попробую їх перерахувати. Це фрукти такі, як яблуко, слива, вишня, черешня, смородина, груша, інжир, кизил, полуниця, малина, агрус, банан, виноград, ананас, абрикоса. А також, бачите, і гута пішла. Чому вона, каша ця корисна? Тому що ми додаємо ще, крім каші самої, ще додаємо туди свіжі, ну в основному, свіжі фрукти. Попробуйте дітей заставити з'їсти гуту. Ну, не дуже їм подобається. А от така от напівприготовлена В каші піде залюбки. Так, це ми приготували каша, нарізали туди гуту, додамо трошки цукру, небагато. Але якщо це <clears throat> для дітей, для себе я готую кашу взагалі без нічого. Просто каша і все. Трошки цукру, небагато. А ще я додаю лимонний сік для смаку. Трошки. Або можна додати просто, <clears throat> просто лимон. Відрізаний тоненько, і також його подрібнити і е, потім додати в кашу. <clears throat> Так смак каші набагато кращий. Все, каша для приготування готова. Чай. Чай я роблю ось у такому стакані. Наш чайник вже підходить до готовності. Для заварки я використовую, як правило, два сорти чая. Один такий більш-менш сортовий, а другий такий для, для міцності. Ось він один, ось другий. Отже, пропарюємо цей стакан і насипаємо чай. Чайну ложку, ще трошки. І для міцності ще пів чайної ложки такий дрібний, міцний чай. Це для чотирьох. Мене і жінку, і двоє дітей. Закипає чайник, але його потрібно наливати для заварки тоді, коли появився такий білий серпанок в самій, так називаємий білий туман в самій воді. Він як побілів, вода як побіліла. В цей час повинно, потрібно заварювати чай.
Все, чай ми заварили. Тепер варимо кашу. Прямо в цій чашці. Ставимо його на газ. Я його трошки підігріваю, щоб коли ми зальємо окропом, то чашка зразу відніме багато тепла, велику кількість. Для чого? Для того, щоб це не відбулося, я її прогріваю трошки, і тоді це е, відбувається повільніше. І для того, щоб довести до кипіння, нам потрібно менше часу. А крім того, е, і сама каша, і самі фрукти, вони е, ну, менше знаходяться при високій температурі. <clears throat> Каша, вона не розмазується, а фрукти, вони е, не е, втрачають свої корисні якості. Заливаємо. І помішуючи, доводимо до кипіння. Тільки до кипіння довели і все, знімаємо. Каша готується. Ще до нашого сніданку <clears throat> ми ще готуємо, ну, я готую хліб. Я беру звичайний хліб. Ось такий. Нарізаю його. І ось на такому, <clears throat> на такій деці, або декі, я не знаю, як назвати, його підсмажу так от.
п'ять-шість хвилин з однієї сторони, потім перевертаю і те ж саме роблю з іншої сторони. Ще для нашого сніданку використовується мед. Ось він. І ще одна річ. Бринзя. Це ось свіжа бринзя. А це така вже настояна. Така зі смаком портянок. Вона солоніша, але е, такий привкус в неї дуже смачний. Так, наша каша дійшла до кипіння. Що я з нею роблю? Я її знімаю з вогню, накриваю кришечкою і ставлю настоятися. Отак. Один, ну, це така, такий рушничок маленький, потім е, ну, таке, я не знаю, як сказати, для теплоізоляції, трошки паперу. І рушники. Раз і два. Приготовлена таким чином каша, <clears throat> вона може стояти тепло десь до двох годин, навіть більше. Тобто я не знаю, хто коли встає, хто коли буде снідати, це по-різному буває, але вона приготовлена і <clears throat> завжди готова до вживання. Е, тепер саме головне, що ж таке в цьому сніданку є, що я стверджую, що це самий корисний в світі сніданок. Тобто корисний і в світі. Перше, корисний. Ніхто не сумнівається в каші, те, що вона корисна. <clears throat> Будь-яка дієта включає в себе каші, різні каші. Тобто доводити користь каші не потрібно. Те ж, те ж саме стосується і фруктів. Фрукти, ми їх запарюємо, і вони не втрачають свої корисні якості.
Я маю на увазі, вони втрачають, але все одно ми їх не варимо, там щось остається. <clears throat> Небагато, але є. І це кожен день. Кожен день зранку приготу... я готую, готую таку кашу з фруктами кожен день. В цьому користь. В користі чаю також ніхто не сумнівається. Це такий напій, який п'ють вже багато тисячоліть <clears throat> і вважається дуже корисним. І саме головне – це мед. <laughs> Ну, знову таки, доводити його користь не потрібно, це і так відомо. І е, бринза, тобто сир, е, м'який сир в даному випадку. Ці продукти, вони не просто корисні, вони біблейські. І пішов, і пішов він в пустелю, і там <clears throat> постився сорок днів, і їв тільки е, мед диких пчіл і сир. Тобто е, тут не тільки користь чисто фізична, а ще і духовна користь. Я вам скажу так, що коли я почав <clears throat> жити зі своєю, ну це друга дружина в мене була, <clears throat> не була, а є, <laughs> то в неї проблеми були ну, з, з внутрішніми органами по гастроентерології. І щось поїсть, її як скрутить. І <clears throat> я поступово перевів її на от такий сніданок. Що ви думаєте? Ну, максимум, максимум півроку пройшло, і всі ці проблеми забулися назавжди. Тому рекомендую такий сніданок. Він вже випробуваний, і він не тільки вас живить, а ще і лікує. Про користь цієї каші я розповів, а тепер з приводу в світі. Тобто користь зрозуміла. Тепер в світі. Чому в світі? Ну, дивіться, чай, ну, мабуть, самий розповсюджений напій в світі. Ну, мабуть, він там з першого на друге місце там скакає, то туди, то сюди, іноді на третє, але ніколи не сходить з топів. Друге, вівсяна каша. Англійська вівсянка у всьому світі відома. Безперечно. Мед. Хто ж не знає мед?
Всі його їдять. Скрізь, де я би не був, на, <clears throat> на сніданок дають мед. Скрізь. У всіх країнах. Тепер е, е, сир. В даному випадку м'який сир. Бринза. Один з різновидів бринзи цього сиру. <clears throat> Знову ж, е, де б я не був, е, в яких країнах в світі, завжди на сніданок є м'який сир. Скрізь є він. <clears throat> Ну, є й твердий, але є і м'який. А е, хліб, який ми підсмажуємо або підсушуємо, можна сказати, <clears throat> це також м, світовий бренд. Ті ж американці їдять свої. Е, я забув, як називається, як називається цей апарат, який цей хліб він <clears throat> підсмажує у американців. Ну, у нас мало використовується, але все-таки є. А крім того, хліб і е, він корисний, як дієтичний, в такому вигляді, який, в якому ми його їмо на сніданок.
Звичайно, додати до сніданку такі продукти, як яйце, ковбаса, шинка, також можна і потрібно, але спочатку поїсти кашу. Ці продукти, що я сказав, яйце, ковбаса, шинка, вони, в них багато білка, тому організм потребує білок, і він потрібний. І в денному раціоні повинно обов'язково це бути. Але ще раз, на сніданок спочатку каша. А особливо для тих людей, у кого не такий шлунок, що смажені цвяхи може переварити, а звичайний з нашими проблемами шлунок.
Це все, що я хотів сьогодні розповісти. До побачення, щастя, здоров'я, любові, всього найкращого, любові, любові і любові до сніданка, до доброго сніданку.